Йоу, друзі, знову привіт! Сьогодні буду записувати відео по Base After Base. Я його пройду, напевно, навіть на три монетки. Або, або бажано на дві, бо три, друга монетка дуже складна. Там треба в таймінг якось спригнути, щоб її точно забрати. Но краще я робити цього не буду. Так. Але тут, напевно, є такі місця, де краще помовчати. Перша монетка. Або ні, то в деші, напевно, я так буду робити, як буду проходити його. Ну, це теж легкий рівень, як я вчора казав. Ну, в своєму відео, де я проходив пари Грейст і Дріаут. Тут є монетка, друга, вон тут. Я її краще попишу, та тут була монетка. І на літочку теж, якщо хтось не знав, є. Я трошечки захрип, то нічого страшного. Е, головне, щоб зняв круте відео. <clears throat> Напишіть в коментарях, чи вам подобається моє відео. Я нещодавно став ютубером, як ви знаєте. Може, ви не знаєте. Ну, якщо хочете, можете подивитися. На моєму каналі вже доступні два відео, а це третє. Там потім буде четверте, п'яте, шосте і так далі. Тройні шипи, гавняні. І все, ми пройшли. Цей рівень. Легкий рівень. Всім пока.